Всім здорово, мужики і дівчата, ви на каналі Hetra Zidana, і сьогодні ви побачите 11-ту частину кар'єри за Карпати. Цей випуск буде особливим, тому що насправді це мав би бути 12-й випуск. І зараз ви все зрозумієте. Готуй собі чай, каву, капучині і приємного перегляду. Ну що, let's go, guys. Царенко забив свій перший гол в сезоні. Вітаємо його. І так, що у нас тут є? Заходимо в кар'єру, бачимо, що наступний матч проти Інгульця. Давайте подивимося, які ще, крім Інгульця, у нас сьогодні будуть суперники. Календар нам говорить про те, що крім Інгульця, ми сьогодні будемо грати проти Полісся. Ця команда дуже сильна. Ця команда йде, якщо не помиляюсь, на другому місці у нашому чемпіонаті, чи на третьому місці у нашому чемпіонаті. В будь-якому разі, це наші прямі конкуренти по єврокубковим місцям. Тому проти них буде тяжко, але їм буде больно, блядь. Ми дуже зберемося на цей матч. Крім того, ЛНЗ. Тобто Інгулець, Полісся, ЛНЗ. В принципі, все ясно. Давайте тепер подивимося на турнірну таблицю. Турнірна гамничка. Табличка. Величка. І так, і так, і так, і так. 20 матчів зіграно. Перше місце Динамо Київ і Шахтар Донецьк. Їбать, як Шахтар зміг всіх догнати, блядь, як? Це піздець, я не знаю. По 41 очку в Динамо і в Шахтаря за 20 матчів. Це жорстко. Полісся 39 і в нас 32. Сильне відставання, але я думаю, що якось за 10 матчів ми можемо нагнати ці очки. Я принаймні в це вірю. Ну, let's go, полетіли до матчів. На жаль, саме на цьому моменті запис звуку з мікрофону пропав. Як бачите на вебці, мікрофон включений, він працює. Що саме пішло не так, я досі не розумію. Але що сталося, то сталося. Переграти ці матчі також змоги в мене не було. Тому єдиним варіантом залишається показати вам голи з цих трьох матчів, результати цих матчів і рухатись далі. Проти Інгульця матч видався на диво складним. Моментів було мало в обох команд. І аж на 76-й хвилині Царенко заробляє штрафний для львівських Карпат. І Підлипенець взявся пробивати. Дуже довго настроюється, і в кінці кінців він розганяється і пробиває, попадає в голову Чинбаю, хто би це не був. І здається, що Інгулець відбивається, П'ятов вибиває м'яч, але не той П'ятов. М'яч потрапляє в ноги Ігнатенку, він недовго думаючи, закидає на забігаючого Мірошниченка. Той пасує на Підлипенця і я дуже сильно радію нарешті цьому першому голу. Підлипенець буксує з кутовим прапорцем. Команда радіє, все прекрасно, все супер, гарний гол. І так, цей матч закінчився з рахунком 1-0, перемогою і трьома очками в нашу копілочку. Наступний матч проти Полісся з перших хвилин видався дуже складним. І вже на 20-й хвилині небезпечний удар від Шастала, але Ісенко справляється. Мірошниченко підбирає м'яч, дає діагональ на другий фланг. Там Дубінчак приймає і несеться розганяти атаку львівських Карпат. В нього забирає м'яч той же Шастал, дуже активний футболіст.
З аута Карпати намагаються розігнати атаку по лівому флангу. Чачуа дає центр на Сікана. Сікан бачить забігаючого Березу, і Береза забиває перший гол у нашому матчі. Я дуже радію, махаю своїм кривим пальцем, плескаю в долоні, і Береза, непонятно на що, б'є головою кутовий прапорець. Ішла 92-га хвилина цього матчу. Карпати вирішили засушити гру і зберегти результат. Таким чином ми здобули 3 очки. Видно по моїй реакції, що мені було дуже тяжко, і я задоволений результатом. Рухаємося до наступного матчу. Третій матч проти ЛНЗ видався бідним на голи, 91 хвилина, кінець матчу. Я, як бачите, дуже сильно злий, що так сталося. І отак ще склав руки, ніби мені дуже сумно. Отаким от чином закінчились наші три останні гри проти Інгульця, Полісся і ЛНЗ. Як на мене, це непоганий результат, плюс 7 очків з 9 можливих. Наступна гра проти Динамо, максимальний настрой. Але перед цим давайте подивимося на турнірну таблицю. Зігравши 23 гри в сумі, ми закріпилися на третьому місці з 39 очками. Нас дуже сильно пресингує, ззаді доганяє Полісся, Житомир. У них так само 39 очок, і єдина різниця між нами – це різниця забитих і пропущених. У нас буквально на 2 голи більше. Нижче йде Олександрія, Рух, Ворскла, Верес і так далі. Нас це не сильно цікавить, тому що ми туди не маємо дивитися. Ми маємо дивитися тільки вгору, доганяти Динамо, доганяти Шахтар. Я впевнений, що ми зможемо це зробити. Ну і наша основна задача – не опуститися нижче третього місця в чемпіонаті. Тому що, ви пам'ятаєте, головне – це потрапити в Єврокубки на наступний сезон. А тепер давайте рухатись по календарю і все ближче і ближче до матчу з Динамо. Прийшло на пошту два повідомлення, дивимося. Це наші скаути нам прислали нові звіти. Let's go глянемо. Так, Сантос і Тавариш. Ну, Сантос цей вроді непоганий, ні, 200 тисяч. Відмовляємося від нього. І Бруно Тавариш також дуже слабенький, потенціал слабий і ціна також дуже низька, тому відмовляємо йому. І тепер наш звіт по українцям. Борислав Мартинюк. Слабий. Антон Власенко. О, потенціал максимальний 92, це дуже жорстко, але ціна 200 тисяч і 16 років стати, в принципі, ну, погані, м'яко скажем, як на 16 років, тому також йому відмовляємо. Юлій Савченко, ціна, як бачимо, 675 тисяч, непогано. Швидкість, яка не яка є, дриблінг також. Ну, мені здається, насправді, що це буде дуже-дуже посередній гравець. Давайте також йому відмовимо. Пилип Гаврилюк, то саме, і Дмитро Федоренко чи Федоренко, не знаю. 120 тисяч, потенціал ніякий, рейтинг ніякий. Відмовляємо, на жаль, сьогодні без поповнення до нашої академії. Ну що, Тепер найважливіша гра проти Динамо, проти лідера турнірної таблиці. Погнали. Дивимося на їхню команду. Ванат, Шапаренко, Ярмоленко, Андрієвський, Шепелєв, Кабаєв, Вівчаренко, Біловар, Попов, Полегенько, Бущан. Дуже-дуже сильна команда. Полегенько, привіт. Буде цікаво, буде важко. Давайте глянемо, яка там наша команда. І так, Селіо Помпеу зліва, Невес, напад, Підлипенець, Супер, Береза, Цап, Чачо, Ігнатенко, Бабогло, Мірошниченко, Дубінчак, Лумницький. Все супер, але Лумницький чуть-чуть замаханий, да? Можна було випустити Векляка, але в такому важливому матчі мені здається, що Лумницький, який себе показує прекрасно, який в хорошому тонусі, повинен грати і повинен доказувати, навіть не дивлячись на втому. Стартуємо! Стартуємо. Фух. Погнали, помаленько. Не спішимо. Чачо одразу забирає. Пас на Селіо Помпео. Біжить, хтось дуже люто забігає. Дамо на Дубінчака, супер. Хороше вбігання Дубінчака. О, отак от. Дубінчак готовий, тому що це його колишні співкомандники. І Береза. Береза може зразу пробивати на перших хвилинах матчу. Але не дають місце для удару і Чачуа. Заблокували удар Чачуа. Дубінчак, помагай. Можна кинути центр туди вверх. І Ігор Невес на Березу. Береза далі. На Селіо і Селіо! Ой, блядь, дуже непогано було. Бущан. Бущан відбиває, але атака хороша, якісна. Сюди. Давай атаку от з підкруточкою. Класіка. І... Ой, Бабогло пробивав, близько було. Але не гол. На повторі бачимо, не дуже, не дуже вийшов удар Бабогло. Ну добре, давайте стримуємо тепер позиційку від Динамо. Критий, критий пас, критий пас. Файно було, Ігнатенко. Умнічка. І о, ні, вона біжить. Сука. Ні, ні. Вона спіжонив. Вона спіжонив, був би гарний гол насправді, але не хватило йому техніки, слава Богу. Бачу центр. Селіо! Селіо, пас! Ай, пас на хід гарний був! На вбігання. Ігнатенко, блін, можна було з ударом, але не встигну, заблокують. На Помпеу. А ні, Дубінчак. Дубінчак дуже високо грає, дуже високо. Певно себе відчуває. Що ти на пас, Дубінчак? Ти що, блядь? Навіс небезпечно! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Що влітає? З пасу Ярмоленка на Шапаренка і тут ножницями. Та ти що? Ну це клас. Це клас гравця, тут можна тільки поплескати. І надіятись, що більше такої хуйні не буде, пацани. Давайте, зібрались. Знову на Ярмоленка, блядь, мозок команди, не знаю. Ярмоленко дуже добре починає атаки. Вона тікає, боже, яка швидкість! Хорош, Ломницький. Піздець, кінець першого тайму.
Як так швидко? Навіс знов в центр! Ну що це таке? Що це влітає, блядь? З тої самої точки, з 11 метрів. Навіс на Андрієвського тепер в цьому моменті. І з льоту удар з лівої. Ну, напевно, без шансів навіть для воротаря. Це дуже тяжко було парирувати. Ахуєть, 2-0. Треба попробувати якось більше бити, більш агресивніше зіграти. Давайте, погнали, пацани. Шапаренко. Шапаренко, пас на Ваната! Просто без шансів. Просто без шансів. 3-0. Гарно розіграли. Ніхто то Бабогло впустив Ваната. Шок. Просто шок, пацани. Хорош. Вибити. І Чачуа, давай. Через центр. Пішли, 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 пішли. Пас прекрасний, Ігор Невеш, давай. Давай, є ще час. Просто в дальній кут, просто в дальній кут, легенько. Добре сюди, перший гол. Перший гол є, Ігор Невеш забиває. Гарна передача від Берези була. Туди, куди треба. Погнали, пацани. Давай, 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 забрати зразу Андрієвського. Ярмола. О, тут! Помилка! Селіо! Пас центр! Береза! Береза, сам можеш, ні, давай пас! Швидше пас! Пішли, Береза, давай! Пас! Пас! І! Підлипенець! Тащи! Тащи! Пас! Ближче! Nope. Сука! Бущан! Бущан козьол відбиває! Нам треба забити з кутового дуже сильно! Нам дуже сильно треба цей гол! Давай! Блять, програли верх. Пас! Ще! І! Селіо! Ну, Бущан якийсь нереальний, блять! То Бущан чи Буфон стоїть, я не розумію. 81 хвилина. Є ще час, є ще час. Блядь, Овчаренко, навіс знов! Виграти! Виграти! Пішов! Давай! Давай! Давай, Ігор Невеш, пас швидше! Блядь, як Береза гарно намагався технічно, але його просто з'їли троє гравців, і тут же небезпечна контратака Динамо. Кабаєв дає пас на Буяльського, Буяльський вперед, сосать, блядь, тут Бабогло. Їх дуже багато. Чому їх так багато? Ісенко. Все. Програли ми. Дячук, хто би це не був. Навіс знов. Заїбали з тими навісами своїми. Підлипенець пішов, давай. Давай, Береза. Невес, Невес. Ідеальна передача без офсайду, будь ласка, офсайд. Але було добре. Було добре, але в офсайді, пацани.
Програємо Динамо. Шанси були, ми дуже жорстко включились після 70-ї хвилини. От почали грати тільки тоді, коли вже, блядь, нема що втрачати. Розумієш, тоді почали грати. А до того, що було не так, я не розумію. Щось, блядь, щось ходять навколо штрафної, ходять, та пробийте трошки собі, та щось, блядь, візьміть хтось на себе гру, ну то просто ужас. Ладно, забули. Але не забули про те, що в мене є Twitch канал. Зараз ти бачиш QR-код в себе на екрані. По ньому ти можеш перейти і підписатися. Там буває набагато веселіше, ніж результат цього матчу. Так, ну що, якось так, одразу, блядь, п'яте місце з третього на п'яте зразу. Сумно, ну будемо старатись вирівнювати ситуацію в наступних матчах. Не знаю, що ще сказати, пацани. Гра проти Колоса наступна, полетіли. Так, бачимо, що Береза і Помпеу трошки змучені. Давайте Помпеу замінимо. Дамо вийти Костенку зліва в основі і замість Помпеу закинемо Шаха. Отак зіграємо. Плюс, крім того, давайте Царенка замість Берези попробуємо. І Сікана замість Невеса. І Векляка замість Ломницького. Попробуємо так. Надіюсь, що не проїбемо через це. Ми просто не маємо ніякого права програвати зараз. Вообще ноль права програвати. Ну давай. Сонячна погода в Коваліївці. Давайте, пацани. Погнали. Царенко. Зразу полетів маленький. Умнічка. Давай. Костенко. Костенко. Ой, як обігрує, як обігрує. Майстер. Можна назад на Царенка віддати. Ну так просто ж, ну дайте той нормальний пас. Бачу забігання. Краєм. Все! Тут мало бути накрито теж, Кравченко. Ні! Ой, Ісенко хорош. Ісенко був там, де треба. Сікан дає пас добре на Царенка. І сильний пас треба, давай. Пішов, хто це? Костенко? Костенко. Костенко, спокій. Давай сюди, добре. На Царенка. І Сікан, вбігай! Вбігай! Бігай, Сікан головою, да, сюди, блядь! Данило Сікан! Nice! Гарно розіграно. Ой, а як Сікан знайшов там ту позицію, боже. Як він відклеївся від захисника, та ти що? 1-0 виграєм, швидкий навіть гол, я б сказав. Треба ще. Кравченко. О, так, Костенко забирає! Костенко просто on fire сьогодні, пацани. Добре, через центр. І, забігай, давай, давай, давай. Блядь, довго біжиш. Костенко з лівої. З лівої неробочої пробивав, але було непогано. Та ти що?
Та ти що, як же вони розрізають мій захист? І удар! Ісенко хорош в прыжку! Легенько Мірошниченко закидуємо на Підлипенця. Підлипенець приймає, давай центр. На Сікана, Сікан можеш сам, не можеш. Ладно, нічого страшного, Підлипенець дасть пас хороший, дасть на Сікана і Сікан! Ще можна вернути і Підлипенець хоч раз в житті! Ні. Не цей раз. Давай, Підлипенець, зроби гарно. Зроби гарно. Ай, прям в руки воротарю. А ще разочок, в тебе є другий шанс. Пас на Костенка, Костенко! Бам! Ууу, хрестовина від Костенка, пацани, який добрий удар. В ближній кут, дай мені повтор. На! Та ти що? Але тут, дивіться, воротар би тащив. Навіть якби летіла дев'яточка, сама така дев'ятка, йоу, все одно воротар би відбивав. Ну, Горох непоганий воротар, непоганий. Виграти? Хорош! Костенко, дай на Сікана! Скидочка на Царенка! Царенко на Сікана знов! І Сікан! Бам! Блядь, йобаний Горох! Що ти робиш? Давайте, знову Підлипенець подає. Треба туди на дальню, бачу там високих гравців. Давай туди на дальню скинем. Получилось на ближню. О! Вехляк пробивав. Як крутився м'яч? Просто від воріт крутився. Подивися на це. Ніби ворота і просто останній момент направо крутиться, ну піздець. Велетень знов біжить по флангу швидко. Може бути небезпечний навіс? Ні, нема. А! Ближній кут! Ісенко якимось чином, якимось чудом встигає відбити, зорієнтуватися і відбити цей м'яч. Подивіться, удар туди, але... О! О боже. О боже. Ісенко просто король воріт, блядь. Кутовий. Спокійно, давайте, пацани. Добре, далеко, далеко і удар! Ай! Знов рикошет і знов Ісенка. Все, Чачо, вибий нахуй просто той м'яч. Перший тайм небезпечний, особливо в кінці. Насправді ми мали перевагу, я відчуваю, що перевага на нашому боці. Ми мали забивати більше, але і суперника моментів піздець в кінці було. Поки що Сікан єдиний автор голу. Летимо далі. Агресивно, агресивно треба, дайте трошки агресії мені. Отак, Мірошниченко. Ти хорош. Давай на Підлипенця. Підлипенець на Сікана. І так на Царенка там виграє захисник. Це було очевидно, але тут Ігнатенко! Сікан! Чачо! Ближній кут! Чачо, ближня дев'ятка пробивається! Капітаніо! Сюди головою, ну, бля. Ми вертаємося в чемпіонську гонку, пацани. Пас, пас! І Чачо знайшов цю дирочку між двома захисниками і пробиває ближню дев'яточку. Хорош, який красавчик.
О, зразу агресивно вперед кидають, дивися. Але тут наш м'яч, Векляк, давайте без помилок, пацани, без помилок. Головне, Ігнатенко на фланг. Тут біжить, Чачо, біжить, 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 біжить. О, тепер можна дати пас. І тепер вниз. І Сікан, треба гол! Сікан, треба гол! Сікан! Сікан зіграв як рак. Підлипенець. Пас на Чачо, Чачо, зберігає. Зберігає м'яч на Ігнатенка. Ігнатенко давай вниз на Царенка. Царенко зовнішньою. Бам! Непогано було в дальній кут, але можна було трошки сильніше, трошки якісніше зіграти. Царенко. Отак, добре, здорово, на Підлипенця. Підлипенець. Біжить. Треба пас і гол! Удар! Удар! Чачо, мимо! Намагався в дотик пробити, як Мудрик. З центральної зони пробиває зазвичай в дотик. Дальній кут, просто вільний, попади! Ой-ой-ой, небезпечно може бути, не висікаємося, не висікаємося, пацани! Стояти до кінця! Удар і Ісенко! Блядь, який же лучший, просто, я не можу. Демченко небезпечно. Небезпечно, хороший пас, цікавий. Знов Демченко з м'ячем. Дає на Болбата, і Болбат пробиває. Близько до дев'ятки. Випустимо замість Царенка Шаха. Давайте випустимо Дашка на правий фланг нападу. Чарльза замість Чачо. І все. Невес відпочине собі трошки. Дубінчак через центр на Ігнатенка. Ігнатенко вверх. Чарльз. Чарльз свіженький. Дає пас, здорово. Сікан. Сікан, ну Сікан, то зроби! Робимо ще одну заміну. Випускаємо все-таки замість Сікана, випускаємо Невеса. Я передумав. Чарльз помагає. Отак. Куда, дорогенький? Дубінчак це все читає. Ігор Невес. Можна назад дати на Чарльза. Чарльз далі на фланг. І на Костенко, Костенко. Можна прострілити. Простріл небезпечно. 5 хвилин до кінця матчу. А забрати? А забрати ще? Чарльз, ти тут. Ти тут головний, блядь. В опорній зоні. Ай, Сікан, блядь, чи хто це? Чи Шах? Так втратили м'ячики, що по-дурному. Ой-ой-ой, небезпечно може бути, це гол. Це гол. На 91-й хвилині Колос забиває один гол. Фух, слава Богу, що це не на 70-й чи 80-й, бо це би було вже дуже потних останніх там 10-20 хвилин. А так, я думаю, цей гол сильно їм нічого не поміняє. Одна хвилина. Дай свисточок, товариш суддя. Дай свисточок. Все, ну куди, ну куди? Куди? Є. Є перемога, 2-1, пацани. А ще дуже великою перемогою буде, якщо ти прямо зараз поставиш на паузу, напишеш коментар, більше 6 слів, і це поможе цьому відео попасти в рекомендації, наприклад. Також не забудь поставити лайк і підписатись на канал, якщо не підписаний. Дякую. Так, ну що, пацани, ми вернулись на третє місце сюди, 42 очки. І Олександрія. Олександрія, яка знаходиться на п'ятому місці, 40 очків, 2 очки різниці всього-навсього між нами, піздець.
Ух, це буде важкий матч. Так, показують нам Бабола. Заповнені львівські трибуни. Нашого тренера потужного. Давайте, пацани. Фанати вимагають чергову перемогу проти дуже принципового суперника, дивлячись на турнірну таблицю. Полетіли. Перший удар по воротам від Ігора Невеса. Кулаков. Ернандес. Блядь, небезпечно! Ух! Дуже близько тільки що було до воріт. Ні, ну тут Мірошниченко має бути What the fuck?
A Sports.
Ні, центр! Центр! Сука! Центр! Забрати! Добре, Ігнатенко хорош, прийшов з опорної зони. Сюди в фланг. О, боже, який ужасний пас! Боже, який Ісенко чемпіон просто, пацани, ви це бачили? Як же він впевнено забрав? Пішли, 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 пішли. Чачуа, Чачуа. Сильний передача, Дубінчак виграє! Дай якомусь підкаті! Оп, і давай, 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 ще! Що там? Пол, чий? Наш! Наш м'яч! Сюди, зараз будемо пробивати. Дуже гарно Береза зараз проб'є. Давай, я впевнений в цьому. Отак. Недалеко до воріт. Виставляється стінка. Дальше, дальше, правильно, блядь. Все, суддя, дивись там за ними, щоб вони не рухались. І отак пробиваємо. Давай, ідеально, ідеально просто. Бам! Ну що так слабо знов? То піздець якийсь. А тут Чачо! І! Пас! І ще треба! Блядь, як же довго Береза! Добре, але відборює м'яч. Береза і... Пас! Куда пас? Дуже багато гравців Олександрії. Ультра багато. Штрафній! Пас! І! Всією командою захищаємося! Ні, як же він просто розвертається, Кулаков! І пробиває вище, слава Богу, просто повезло, пацани, просто повезло. Дубінчак.
От така передача. Супер атака. Легенький навісик. І пас. Кутовий заробили. Добре. Береза. От сюди на ближню. На ближню і під липенець. Сука, Шевченко бере в руки. Треба трошки сильніше пробувати подавати. Поборотися, треба поборотися, треба! Добре, Береза. Береза, шукай, шукай, старий, шукай. Добре, знайшов. Знайшов Дубінчака. І Дубінчак пробує навіс зробити. Ще один кутовий заробляємо. Добре. Мені подобається. Давайте, тепер чуть-чуть сильніше на дальню. Отак. І супер! Яка зона! Яка зона, Бабогло! Прекрасно просто. Отак. Бабоглич, хорош. З передачі Берези. Просто навколо нього ні душі не було. Самесенький стоїть. Не знаю, як так. І який потужний удар. Та ти що, ну без шансів. Для будь-якого воротаря без шансів. Під завісу першого тайму забиваємо. Головне втримати, як мінімум, в першому таймі цей рахунок. А далі в другому вже буде нова історія. Крутиться, крутиться гравець Олександрії. Крутиться, проходить. Розумно. Не дати пробити абсолютно ні з якої позиції. Не дати пробити ні з якої позиції. Ні! Все. Винести. Є. Чіл. Далі буде тяжко. Я відчуваю, що далі буде тяжко, але ми маємо справитися з цим тиском. Ага, читав, я вже знаю ті ваші передачі. Береза. Береза, Береза, ну задалеко, але добре, що тут є Селіо. На підбиранні, чекає, він чекає забігання Берези. Береза забіг, пас і Ігор Невеш. Єбать тебе в рот, Ігор Невеш, блядь. Що це таке? Куда цей удар? Як все було гарно розіграно, 3 кроки вперед, було понятно, як буде йти та атака, і ти просто тупо не забиваєш робочою правою ногою, ну це жесть. Давай, давай, до кінця отак, Чачо, хорош, кутовий. Ми забили з кутового, тепер в них є шанс. Але ми їм не дозволимо, правда, пацани? Ми їм не дозволимо. Ми їм не дозволимо! Ні! Вибити нахер! Вибити, добре, Ісенко бере в руки. Дуже багато вбігань від гравців Олександрії. Мені це не подобається. Тут перекрили. Ще треба перекривати. О, яка передача прекрасна і удар! Дальній кут, я думав, піздець, я вже думав гол.
Я не знаю, як ти маєш грати. Ти грай головою. Не біжи на м'яч, випрыгни.
Так, тренер розказує Чарльзу, як йому треба буде діяти, коли він вийде з заміни вже буквально через 5 хвилин.
Якщо ти бачиш, що ти розбігаєшся.
Ти давай, Ігор Невеш, на свою позицію в напад. Ну чому ти не біжиш в напад, козьол ти, блядь?
Царенко тікає. Дає на Чарльза. Чарльз. На Березу. Знов Чарльз. Знов Береза. Береза пас. Береза гарний пас, який давав. Ай-яй-яй, на забігання. Через зад. Спокійно, спокійно. 10 ігрових хвилин. Не спішимо. Не спішимо, нам потрібна ця перемога. Як повітря. Ігор Невес. Ігор Невес. Ігор Невес розвертає. На Березу. Береза! Далі! Не долітає м'яч. Костенко, спокійно. Ще разочок через Костенка. Ми нікуди не спішимо. Легенько накидаємо на Дашка. Ну! Дашко отак! Зіграв, розумно зіграв! І пас! На Березу! Береза пішов! Береза пішов! Береза, блядь! Обережно. Отут обережно треба було! Ні. Ні. Прикривати, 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 прикривати! Ну що таке? Ну куди пас центр проходить? Блокувати, все! Ні! Сука, на 93-й, блядь! Єбуча Олександрія. На 93-й, блядь, хвилині. Це жесть. Дома не змогли втримати рахунок, не змогли втримати перемогу, пацани. Сумно. Але мені стане трохи веселіше, якщо ти перейдеш в мій телеграм-канал, підпишешся і проголосуєш за лева цього випуску. QR-код в тебе зараз на екрані. 3, 2, 1, 1, 0. Отакий получився випуск з трошки такою сумною ноткою в кінці, але вже як є. Надіюсь, тобі сподобалось, надіюсь, ти поставив лайк, надіюсь, ти написав чи напишеш коментар до цього відео, бажано довше 6 слів. І бережи себе. Пока.